Це просто ідеальний ранок. А, то я.
Я не туди пішов.
Білий слон, обсерваторія. Ми таки туди дійшли. Сьогодні, мабуть, будемо спати приблизно до післязавтра. Я навіть в походи більше не піду, особливо горами. Дорога з Херсона зайняла понад добу. І через те, що не було поїздів щодня, довелося приїхати на день раніше перед стартом. Так ми провели цілий день в Квасах. По-моєму, в мене є вже новий маршрут на хащі. Хащі Надвірна. Ну, то ми вже в Квасах. Отут є цей санаторій недобудований. Там Саня блищить і тут я. Зараз будемо ночувати. Ми в Квасах. Нарешті доїхали. Поспали сьогодні вночі нормально. І, мабуть, я тут так нічого толком записувати не буду, тому що буду економити пам'ять і батарею. Класний блогер, да?
Да.
<laughs> Наш улюблений горіх в Квасах. Я тут колись записувала нитічне відео, як ми не дійшли. Як ми сходили з маршрута. Коли хотіли за Таше в перший раз пройти. Ладно. Там сапіга вже десь біжить. Давай каву пити. Вилізло сонечко, ото нам ще тут цілий день стерчати, збиратися і так далі. Там сніг лежить на свидовцю.
Що?
Ціла як куб.
Піцу замовляли?
У-у-у, дякую. Гуцульська піца.
Гаряча, блін.
Подивимось, що тут є. Вау! Клас! Зараз будемо їсти. Тут нам видали вже наші стартові номери. Вон який у мене гарний. 45. Саші 163. Це наші наклейки на рюкзак, будемо здавати їх. Буде трансфер речей з Квасів до Дземброні. І видали такі енергетичні батончики. Омном їдло. Класно. М'ята фінік. Круто. Не видали булавки. Зараз Саша пішов, візьме. Я цього разу не взяла. Не взяла цього разу булавки. І їх не видали. Поки що, принаймні. Ось. Хотіла поспати, але так і не заснула. Дивимось. Ми встали сьогодні в 7:30 ранку. Спали 7 годин, здається, цю ніч, а попередню 8 аж годин поспали. В добрий путь нам. Через кількість там годин 19:27, а старт в 00. Це було дуже хвилююче. Сам старт, коли кілька сотень ліхтариків рванули вперед і вгору. І на підйомі на перевал Шешул, коли ця вервечка з ліхтариків тяглася попереду нас, це було дуже гарно. А при підйомі на Петрос стало розвиднюватися. І це була така магія. Темно-синє небо і ледь помітні образи гір на горизонті.
Я йшла серед інших учасників і тихенько собі плакала. Мене спитали, тобі погано чи що? Я кажу, ні, мені дуже добре. Просто ідеальний ранок.
Смерті моїх хоче.
Так виглядає ідеальний ранок. Все в ньому ідеально, крім вітру. Це був найкращий світанок цього року. Заради цього світанку на Петросі варто було пройти цей трейл. Петрос. А то піп Іван Мармароський. А то Говерла. Говерла, Говерла. Сніжник то класно, ото все не класно. Ну реально, що це таке? А то я.
Куди пішов?
Іди сюди, помахай. Треба на Говерлу приходити 8:45 ранку. Це скільки? 8:30, 8:45. Скоро тут живого місця не... О, оце мені подобається. Крим – це Україна. Для кримсько-татарського прапора. О, я згодна. Це клас. Підтримую. Піп Іван Чорногірський. Ото. Гутин-Темнатик. Оце Туркул. Це Пожежевська якась із цих двох. Оце Брескул перший до нас. А то ото від Гутин-Темнатика туди, походу, на шпиці пішло. І хмари, хмари, хмари низько. Брескул в сніжниках. А отам ребра. На Говерлі одна пара поставила варити чай і нам запропонувала теж випити чаю і поїсти горіхів з медом, але ми відмовилися, тому що ми поспішали. Як виявилося, це було не дарма. Пізніше нас на КП-2 зупинять і скажуть, що ми запізнилися на 11 хвилин, тому не можемо проходити далі. Краєвиди на мільйон. А от там сосінка класна. На схилах Брескула. Йдемо далі. Зараз скільки? Без 10 десять, і ми ще не вмерли. Все нормально. Все прекрасно. Ці бігові гелі, це прям ух-ух, класно, няма-няма. Ми не перевірили їх до старту, але на старті все було ок і нам сподобалось. Такий реально бустер.
Ти ж який кілометр вже?
Який кілометр? Ну, 23-й десь чи 24-й. Я ж там не записала метрів 700, я точно не скажу, вдома вже перерахую. Все нормально. Зараз підемо траверсами всіх оцих Пожижевських, і потім на вершину Туркула, а потім буде КП-2 біля ребри або ребер на повороті. На спуску з Брескула почався перший дощ. Це був дощ з градом. Потім він припинився, ми піднялися на Туркул. Оце той самий сніжник на Туркулі, де вон і вон, де пролягає траверс, отам от. Будемо наверх лізти. І на Туркулі сходив вниз хлопець, який йшов таку саму дистанцію, як і ми, і він вже травмував ногу, і ми пропонували свою допомогу, але він відмовився. Далі КП-2. Нас зупиняють і кажуть, ви запізнились на 11 хвилин, тому ви мусите сходити з маршруту. Це була 12 дня, 12:11, якщо точно. Попереду ще півдоби, і ми кажемо, що ми зможемо пройти, і нас все-таки пропускають. Далі починається новий дощ. Дуже сильний дощ з грозою, і треба підійматись на Гутин-Томнатик. Це суперечить логіці, тому що не можна в грозу підійматись на вершини, але інакше не зарахують. І ми підіймаємося на вершину Гутин-Томнатика, щоб зробити на ній фото для звітності. Далі гроза трохи відступає, але дощ починає йти горизонтально, і ми вже повністю мокрі, під сильним вітром ліземо на бребенескул. На цьому підйомі я з'їла цілу шоколадку сама і вже відчувала, що мене трохи покидають сили. Це вже було за 30 кілометрів. Далі дощ припинився, вийшло сонечко, і ми змогли дійти до Піп Івана Чорногірського. Десь тут мене догнала така втома, що я просто сіла і не хотіла далі йти. Тільки посиджу пару хвилин, я тільки пару хвилин посиджу і все. На Піп Івані Чорногірському вже не було ніяких наїдків на контрольному пункті, але нам дали окропу, і ми заварили каву, яку взяли з собою. І це мене трошки розбудило. Після другої доби без сну це було дуже доречно. Запишемо відео, там білий слон, обсерваторія. Ми таки туди дійшли в 17:10 десь. Десь так. Ми думали, ми останні. Думали, що інших людей зняли з маршруту, хто не встигав. Ну, здається, там ще 18 людей мусить бути. Ми запізнилися на 11 хвилин на контрольний пункт. Тим паче ми не претендуємо на якісь спортивні результати, типу там, коли люди змагаються за кожну хвилину.
Просто треба було пройти. Ну, в принципі, всі двохтисячники плюс меншел або мунчел, як правильно, ми взяли. Всі пройшли. Нам лишилося зараз підйом на Смотрич і спуск в Дземброню. Далі ми нікого не бачили більш, крім нас і фотографів на шляху. Просто крокуси. Дуже красиво. Сьогодні бачили сон-траву і крокуси. І багато цікавих квітів. Смачного. Ми пройшли Смотрич і пішли на спуск. Спуск був дуже мокрий після дощів, роздовбаний сотнею ніг, з мокрим камінням і корінням жерепу та ялівцю. Я йшла і повторювала собі просто мантру: ми встигнемо до темряви, не поспішай, будь уважна, дивись під ноги. Ще один крок, будь уважна, дивись під ноги, не поспішай, ми встигаємо. І ми таки встигли. Пройшли ми засвітло той спуск, він розкис, це була жесть. Але дуже рада, що ми його засвітло встигли пройти. Зараз ще видно, 9:30, точніше майже без 20 десять. Ми вже заходимо в Дземброню. Пройшли від верхніх, ну точніше, від гуцульських хат. Що там була молочна хата якась?
Угу.
Дорогою, безкінечною дорогою. Зараз будемо заходити в саме село і потім ще по селу кілька кілометрів. Ну, це було круто. Особливо світанок на Петросі. А так це важко. Треба більше підготовки. Не знаю, що <laughs> і більше гелів, да.
Гелік більше.
Не знаю, що буде завтра.
Жопа.
Подивимось. Через тиждень у мене похід може бути. А потім ще похід через тиждень, а потім водний рогейн. Я, походу, не відпочину ніколи. Ми ще не спали. Скільки ми спали? Ми прокинулися 7:30 вчора і досі не спали. Це 2 дні і плюс одна ніч без сну. Сьогодні, мабуть, будемо спати приблизно до післязавтра, якби поїзд не проспати. Дивимось, що там зарахують чи не зарахують наш результат. Надіюсь, що зарахують. Ми старалися як могли на даному етапі.
Ну, взагалі, я задоволена, що ми тепер маємо такий досвід. Да? Ти задоволений?
Угу.
Це було важко, але класно. Прийшовши на фініш, ми отримали свою медаль, забрали своє спорядження і пішли встановлювати намет. В цей момент я присіла на пеньочок і трошки засохла. І всю ніч я спала і дуже мерзла, і вдягла на себе все, все, що в мене було, навіть теплі речі, і навіть не спітніла. Так давалася втома. Сидимо в Ворохті на залізничному вокзалі. Чекаємо потяг. Потяг наш буде в 2-й годині ночі. А приїхали сюди ми в 1-й годині дня. Просиділи години 4 в кафешці, а зараз чекаємо тут ще довго. Я рада, що ми пройшли цю дистанцію, фінішували, все нормально. Вчора трохи суглоби боліли, кріпатура була тільки в верхній частині у мене, в верхній частині тіла. А сьогодні вже є кріпатура і в ногах теж, і чим далі, тим гірше була. Після обіду прям нормально так. Дуже болять ікри. Це найбільше через ті підйоми і спуски, квадрицепси і малі сідничні або середні, що там десь збоку. От то такі от зараз враження. А в цілому все нормально. Я думала, буде якась жесть сьогодні. Ні. Можна ходити, можна кожного тижня ходити, так? Саша каже, да. <laughs> Нормально. Так, мозолі майже не натерла трошечки тільки. То було круто. Я вчора казала Саші, що я більше не піду ні на які трейли, не побіжу, не піду. <laughs> Сказала, що я навіть в походи більше не піду, особливо горами. Але сьогодні нормально, вже плануємо. Ну, тобто я не можу не піти в походи, а на трейли далі планую. Але треба розумно підбирати дистанції, і якщо я все-таки піду на більші дистанції, треба дуже ретельно готуватися. Тому що то, що ми ходимо по 30-40 кілометрів майже кожного тижня, ну, за день по наших пісках і лісах, то замало. І то, що ми в походи ходимо, і то, що ще яка там підготовка, бігаю я трохи, байдарки там і таке. Це мало. Це достатньо, щоб цю дистанцію пройти, достатньо, щоб не вмерти і щоб сьогодні себе нормально почувати, але все одно мало. Для того, щоб її швидше пройти і так далі. Буду готуватися.
Не все одразу, да? Угу. Ну, а так, в принципі, нормально то, що пройшли, то, що пішки пройшли. Дуже рада, що нам дозволили таки дойти після того, що ми 11 хвилин на другому КП запізнилися. Але ми ж пройшли. Да, довгенько. Як там сьогодні на цьому, на врученні призів сказали, що Софія знімає капелюха перед тими хлопцями, які ходять по 22 години по хребту. Каже, то що треба мати, як не нерви, а що? Ну, витримку стільки на ногах пробути. <laughs> Щось там сказали про те, що таким хлопцям рятувальники не потрібні, вони самі йдуть. Ні, ну то правда. Тому що моральна підготовка у нас нормальна. Фізична, може, недостатня була для цієї дистанції. Ну, тобто її вистачило, але все одно, щоб швидше пройти, недостатня була підготовка. Плюс дехто дуже багато фотографує і так далі. Плюс нас трохи затримали на першому КП і ще трохи там зупинялися, то поговорити, то допомогу пропонували хлопцеві. Не то, щоб багато дуже часу втратили, але там на кожній цій зупинці, на кожному моменті втрачався час. Треба якби розділяти, де забіг, а де всякий блогінг, поговорити і так далі. Але ще хотіла зазняти, щоб вам показати то, як це все відбувається. Да? Покажу трохи, що навколо нас. Там Саня, там ми куртку сушимо. Намет у нас мокрий лежить і купа мокрих речей.
Все мокре.
Все мокре, да. Згниє, поки доїдемо. Там красиво, там не дуже, там гори. Краса. Скоро будемо їхати. Через скільки годин? Годин через 7?
7,5.
7,5. Дорогою назад в поїзді в мене почали боліти ті м'язи, про які я навіть не усвідомлювала, що вони в мене є. Найдрібніші стабілізатори в ногах. Боліла тильна сторона стоп і навіть пальці. Все, ми вже вдома. Нас зустрічає такий світанок. Цей трейл дався мені подальшою травмою. Втома накопичилася від всіх походів, підготовки до цього трейлу, сам трейл. Пізніше це не дало мені змогу піти в ЗТШ у 2021 році. Довелося відмовитися, і так ми пішли на великий похід байдарками. Ще встигли пройти від Каховської ГЕС до Дніпровського лиману і назад. Повертаємось назад. Подивилися на маяк, подивилися на інший маяк, і на лиман, і на Станіславські кручі, і додому.